Звичайно, зараз це здається вигадкою, але раніше, тридцять років тому, у нашій країні існували куточки, не зворушені цивілізацією. І я маю на увазі глухі села, до яких дуже важко дістатися. Моя мати була родом з одного такого села, і влітку часто підкидала мене туди до бабусі з дідусем. Електрики там зовсім не було, воду брали з колодязів, а про магазини взагалі мови не було. Годувалися тим, що подарують земля і ліс. За гриби та ягодами ходили всім селом, але було в лісі одне місце, куди не ходив ніхто. Відразу за селом, з північної сторони на найвищих деревах, висіли білі шматки тканин. І наскільки я пам'ятаю, жодного разу ніхто не ступив за цей периметр. А мені взагалі було суворо заборонено навіть підходити до цього краю лісу. Я запитав одного разу бабусю, що там таке, але вона відмахнулася і сказала мені, що там знаходиться покинуте село з безліччю старих ям і колодязів, і якщо я впаду туди, то можу розбитися насмерть. Краще б вона мені цього не говорила. Після її слів я зрозумів, що не заспокоюся, поки не побуваю в покинутому селі. Дочекавшись, коли дід з бабусею підуть до сусідів, я зібрався і пішов у заборонений ліс. Спочатку мені не траплялося нічого, крім дерев, але потім вдалині показалися стіни старих дерев'яних споруд. Через хвилину я вже стояв поруч з найближчим обваленим будиночком. Хотів було рушити далі, але щось скрипнуло, чи то старе дерево, чи то дверцята одного з будинків. Мені було всього вісім, тому я сильно злякався і побіг додому. Несподівано земля піді мною провалилася, і я впав вниз. Пам'ятаю, що кричав, але знав, що це марно, оскільки навколо нікого не було. Раптом чиїсь руки вчепилися мені в куртку і потягли мене вгору. Через секунду я вже стояв поруч з ямою, в яку впав, і побачив своїх рятувальників. Крик застиг у мене в горлі. Їх було троє – чоловік, жінка і дитина. І виглядали вони так, як чудовиська з казок. Страшні перекошені обличчя, жахливо деформовані тіла, покриті лахміттям. У тої жінки зовсім не було рук. Зате прямо з плечей у неї росли неймовірної довжини подоби пальців.
У чоловіка не було очей, він не міг бачити, також він чомусь не міг стояти прямо. Дитина виглядала настільки кошмарно, що я навіть не знаю, як її описати. Вся ця трійця просто стояла і дивилася на мене. Здається, вони намагалися щось сказати, але замість мови з їх горла долинали хрипи, і у мене в кінці кінців здали нерви, і я просто помчав геть. Я не буду згадувати, як сильно я отримав по сраці від діда в той день. На наступний ранок мене відвезли в місто до мами і сказали більше ніколи в село не привозити. Я засипав маму питаннями, кого я бачив, адже вона виросла в тих місцях і повинна була знати. Мама здалася і розповіла мені, що чула сама. Колись існувало лише одне село, те саме закинуте, все в ньому було досить звичайним, поки в один рік жінки не почали народжувати потворних дітей. Вони були настільки страшними, що багато з них навіть на людей не були схожими, вони навіть розмовляти не могли. Спочатку сільські чоловіки хотіли їх вбити, але ні в кого рука не піднялася на дітей, нехай навіть таких страшних. Причому потворними діти були лише з вигляду, в душі вони були цілком звичайними, любили своїх батьків і сильно плакали, якщо ті дивилися на них з жахом. До того ж всі ці діти якось спілкувалися між собою без слів. Чим старше ставали діти, тим більше їх починали боятися сільські. У результаті жителі вирішили, що ці діти повинні жити окремо від них. Їх вирішили залишити в тому селі, а для себе неподалік побудували нове, те саме, в якому народилася моя мама. Незабаром те старе село поглинув ліс, а діти тим часом росли, народжували своїх дітей, старіли та помирали, але ніколи більше не потрапляли на очі сільським, а ті, у свою чергу, намагалися забути про своїх жахливих сусідів. Село мого дитинства вже давно розвалилося, молодь виїхала, а старі померли. Можливо, там і досі в лісі живуть нащадки тих нещасних дітей, але я вже не знаю, де їх шукати.